Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Продовжуємо студійні розмови разом з Миколою Волоховим, командиром підрозділу «TERRA» у складі третьої окремої штурмової бригади. Пане Миколо, вітаю.
Вітаю, Вадим. Радий вас бачити.
Навзаєм. Е, у нас тут купа, як це в школі кажуть, е, роздаткового матеріалу, та ми до нього ще повернемося. І, і оце треба буде пояснити, тому що у нас є збір, це РЕБ. Коротко, я просто, щоб ви не дивувалися, на фоні чого ми сидимо з паном Миколою, це РЕБ. І ми збираємо теж на РЕБ, тому що наші попередні досвіди збору на РЕБ для підрозділу «TERRA» були дуже успішні, і ми сподіваємося, що ви допоможете третій штурмовій теж зараз захиститися більше за допомогою оцих от дивних штук. Але для початку я хотів спитати, яка ситуація зараз в зоні е, ваших бойових дій і наскільки росіяни своїми безпілотниками і своїми ребами випереджають в кількості і якості нас?
Спробую бути лаконічним. В кількості випереджають. На жаль, Росія, власне, тому і атакувала Україну, тому що вона бачила потенціал за рахунок кількісного параметру. Більша економіка, більше людей, більше танків, є авіація, ракетна компонента, кращі взаємозв'язки з, мабуть, зараз найбільшим виробником масовим світу Китаєм. Але по якісній компоненті ми все ще тримаємося по багатьом параметрам попереду. Це все асиметрична історія і дуже складно коротко пояснити, але ми, якби були і гірше кількісно, і якісно, ми програли. Кількісно ми гірші, тому я гадаю і принаймні можу говорити про третю окрему штурмову бригаду у зоні відповідальності. Ми багато в чому випереджаємо за якістю. Якість ця породжена нашою ініціативністю і бажанням, природнім бажанням захистити свою землю. Якщо говорити з приводу ділянки, де ми зараз знаходимося, після проведення третьої окремої штурмової операції по встановленню контролю за нашою батальйонною смугою відповідальності, відповідно до наказів, насправді, як це мало бути, ворог відчув такий дзвінкий ляпас і зараз намагається все ще відновити своє становище. Постійно проводяться штурмові дії, вони лізуть, тактика іноді еволюціонує, іноді лишається стара закидати м'ясом. І хоч хтось скаже, що м'ясо, ну, м'ясо, так ви ж їх знищуєте, але це все одно жахливий тиск на піхоту, яка знаходиться на передніх рубежах. І взагалі так історично склалося, що там, де третя штурмова, то ворог тисне дуже сильно, бо і мають вони з нами дуже такий болючий досвід з Бахмутського напрямку, особливо з Андріївки. На Авдіївському напрямку також багато страждань їм завдали, то вони чи то помститись хочуть, ну принаймні це те, що я можу сказати за свою ділянку. А якщо говорити, я трошечки підготувався, бо на пам'ять не пам'ятаю, якщо говорити мовою сухих е, чисел, то е, з першого по сьоме двісті тридцять сім двохсотих, триста сімдесят три трьохсотих, одинадцять одиниць артилерії, один танк, шість точок безпілотників. Завжди радію, тому що це нещодавно почали робити, знищувати ворожі очі, бо без очей взагалі важко щось робити. Сам як
Угу. Це безпілотники-розвідники їхні, так?
це позиції там, де знаходилися, з пілотами разом.
А, це позиції, звідки запускають.
Да. Безпілотники замінять, а пілоти це таким, якби, це дуже цінний ресурс. Я знаю на своєму прикладі, дуже важко породити це, щоб воно працювало ефективно. еф пі ві-дронів двісті шістдесят три штуки наші ребівці посадили і бліндажів десять штук рознесли. Це, до речі, якщо кому цікаво, на сайті третьої окремої штурмової бригади, верніше, телеграм-групі, можна це дивитися. Ми ведемо якусь калькуляцію, щоб ставати кращими.
Поки ви оце розказували, сорок тисяч, мені сказав редактор, уже наші глядачі і глядачки зібрали за оцим номером картки і ку ар-коду, який ви бачите на екрані. Це на РЕБ-системи. Зараз я про них ще спитаю, але якщо вже про це, тобто у росіян кількісно більше, але ми якістю зараз беремо і ведемо вперед. Для того, щоб вести вперед, нам потрібні гроші, раз. І друге, у нас же ж перша в світі армія, де створили окремий підрозділ, це не підрозділ, рід військ, безпілотні системи. Пан Сухаревський очолює. Як це вплинуло взагалі, от створення окремого роду військ?
А це має величезні перспективи. Я, чесно, дуже... Ми в екосистемі нашій дронійській це постійно обговорювали ще на процесі створення.
Дор... Дорнійський? А, Дронійський.
Дронійській. Дронійській, так.
І мені почулось дорнійці, це як з «Гри престолів» щось.
Від слова дрони. Ні. <laughs> А, обговорювали, і коли воно формувалося, хто очолить. З паном Сухаревським мав за честь під Авдіївкою, ну, познайомитися. Чисто випадково пару слів перекинулися, і я про нього чув позитивні відгуки. І дуже ми хвилювалися, на базі кого це буде будуватися. Тому що нормативні акти, як це там прописано, це півбіди, все залежить від людей. Гарні люди будують сильні проекти, ефективні, неефективні люди там ліниві, незамотивовані, не будують нічого, тільки все знищують. І зараз я можу сказати, я давно знаю, що пан Герман, командир Асгарду, це найперший підрозділ в Україні по знищенню ворожої бронетехніки за допомогою еф пі ві-дронів, який навчив підрозділ TERRA, як працювати з еф пі ві-дронами, камікадзе, дав нам технології, за що йому дуже вдячний. Його туди підтягнули. Якщо я не помиляюсь, він там буде ледве не батальйон очолювати. І в чому, якщо таких людей підтягують, то проект, ми не знаємо майбутнього, що воно буде, він поки що в стадії реалізації. Ми знаємо, що командир нормальний роду військ, є спеціалісти, такі як пан Герман, і є ресурси. Я, щоб не помилитися, якась кількість, чи то двадцять чимось мільярдів, чи то тридцять чимось, зарезервовані під ці потреби. Напрямок надефективний. Я вам так скажу, Мавік підвищує точність артилерії в десятки разів і взагалі робить її такою, іноді, що вона влучає, знищує. еф пі ві-дрони – це взагалі золота знахідка. Ну, така штука, яка коштує там, ну, двадцять тисяч гривень у топ-комплектації. Ну, хай, а нехай б вона сто коштувала, якщо вона може танк знищити ворожий.
А А сто тисяч, до речі, якраз цифра сто тисяч прозвучала від редактора. Дякую всім, хто долучається. Вже це ми збираємо, нагадаю, на оцей РЕБ. Та що це за така штука? Тому що ми з вами вже мали цей досвід, один РЕБ, той був трошки по-іншому, виглядав на інші частоти, я так розумію, розрахований. А що це?
Друзі, я хочу насправді в першу чергу подякувати всім тим, хто допоміг нам зібрати на ті засоби радіоелектронної боротьби. Ми збирали на десять комплексів. Ця штука, вона зроблена, щоб садити отакі, до речі, оце ворожий трофейний, отакі еф пі ві-дрони, щоб вони не знищували а, наших бійців і щоб вони не заважали працювати нашим підрозділам. А, ми тоді зібрали на десять комплексів і з підтверджень, підтверджень вони врятували два розрахунки. Це те, коли дрон уже летів і в останній фазі враження він не зміг долетіти. А ця штука робить так, щоб дрони не долетіли до наших бійців. Це щит для наших бійців. Він не тільки рятує в життя, але й дає можливість працювати ефективно, тому що коли твоя позиція під постійним дзищанням цих електродвигунів, ти не зможеш ефективно знищити ворога. А найпростіший спосіб перемогти – це, звичайно, вибити всіх кацапів з української землі. А, зараз ми збираємо на нові комплекси. Хтось питає, ну а чому, а ті, що погані? А, ні, ті не погані, але це гонка озброєнь. Росіяни постійно намагаються щось придумати нове. Власне, причина, чому ми почали збирати, це те, що оцей дрон, конкретно оцей, долетів до наших позицій. Це трофейний російський дрон, бачите, алюмінієві рами, вони самі їх виготовляють.
Так це дорого алюмінієві рами ставити на дрон?
Складне запитання. Питання в тому, що це дає незалежність для них. У них є алюміній, і вони можуть.
Ну, він легкий і міцний.
Достатній для виконання бойових завдань. Але я вважаю, що карбонові краще. У нас карбонові.
Так?
І цей дрон долетів, підривник не здетонував боєприпас, ми змогли його цілим затрофеїти, познімали з нього радіообладнання для вивчення, але він долетів до позиції наших хлопців. І ми вивчили питання, чому він долетів, і знаємо, як протидіяти. Будь ласка. Зараз нам потрібні ці комплекси. Бачите, тут такі трохи химерні антени. Насправді, це не зовсім ті антени, які будемо використовувати, тому що тема, от на ваше запитання, на яких частотах, я відповідь не дам. Про це краще не говорити. Чим менше ворог знає, тим це буде більш безпечно. Нам потрібні...
Пане Миколо, я би і не питав, тому що я в цьому не розбираюсь. Слово частоти знаю, <laughs> знаю, що є різні.
Це я знаю, що ви би того, чого не можна, ніколи не запитали. А, і ці комплекси допоможуть захистити наші автівки, коли вони везуть хлопців на позиції. Ці комплекси дозволять безпечно працювати розрахункам еф пі ві дронів, і вони необхідні. Ми постійно розвиваємося у цьому. У нас уже скоро буде на машині по чотири такі коробки стояти, але ми вимушені робити це, тому що ворог розвивається, він не стоїть на місці, наш ворог не слабкий. І зараз це надзвичайно важливо, тому що Україна в ініціативі і ворог в ініціативі. Військовою мовою це називається зустрічний бій. І для того, щоб перемогти, нам потрібно принаймні спершу бути живими. І це щит для наших бійців. Я дуже прошу всіх донатити. Вибачте, що я трохи, може, заемоційний, але це життя моїх друзів. Я прямим текстом кажу, це життя моїх друзів.
Так, треба знищувати ворога, і ми дуже переживаємо, щоб були розрахунки ефективні, але варто обов'язково всім повернутися максимально цілими і живими з війни. Ці комплекси допоможуть нашим бійцям вижити, допоможуть нашим бійцям знищити ворога, доки ворог не знищив їх насправді.
Остання цифра, яку я почув у вусі від редактора Артема, сто п'ятдесят тисяч. Зібрали, воно далі доходитиме. Я тримаю кулаки, щоб до двохсот хоча б доповзло. Дякую всім дуже, хто долучився. Дякую, пане Миколо. І дякуємо РЕБу за те, що зберігає життя наших захисників.